Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Поєдинків дивізіону бронз. І е, не знаю, друзі, пишіть в коментарях, за кого ви сьогодні вболіваєте. Сьогодні Дмитра Войтенка не вистачає, одного з лідерів колективу Земан. Зараз три два. Удар в стійку влучає. Який же постріл. Класно для себе все зробив. Вибачаю, звичайно, по два фоли. Два відкладених було, дякую. Розібралися. Які же на перевершення арбітри у нас підказали нам. Контратака. Дегтярьов під робочу ліву. Розхитує. Пастушенко, удар один нуль! Кирило Дегтярьов. Повертаємося ми до нашого поєдинку. один нуль. Номінальні господарі повели за рахунок індивідуальних дій Кирила Дегтярьова. шістнадцять поки що. Давайте до двадцяти. Поки що назбираємо. Четвертий командний фол для Земана. Удар Юрко! Ну, цей хлопчина володіє потужним ударом. Зараз Дмитро перевіряє на міцність Артема Власенка, але Власенко непохитний. Помиляється. Гафітаулін, вихід Козлова один в один, два нуль. Козлов ще на ейфорії. Зараз невже третій заб'є. Максим Козлов на місці. На місці Власенко. Власенко виручає, добивання від Штанько. три нуль. Олексій Штанько. Падіння від Джигасова. чотири нуль. Ну нічого собі. Що відбувається, друзі? Новіков, Олексій Новіков. Восьмий номер зміщується в центр. Грає на Козлова. Козлов один в один непогано. Козлов удар з дальньої дистанції. п'ять нуль. п'ять нуль. Максим Козлов.
Лишає від мелітопольців п'ять нуль. Невже Аргентина Ямайка? До чого я веду? До п'ятнадцятої хвилини абсолютно рівна гра, а потім BROOKLYN забив. BROOKLYN по одному командному порушенню. Пастушенко. Афітаулін йому асистує. Пастушенко заряджає. Контратака. Козлов. Простріл. Що, кутовий чи ні? два в один вихід. Рудий та Козлов. Щось черговий момент. Козлов отримує під праву робочу шість нуль. Максим Козлов. Афітаулін під ліву неробочу. Афітаулін технічно. Ну що, зібрав там ледь не трьох. Дев'ятий номер Земану. Класно розвертається Насибов. Влучає він Дмитра Юрка. Класно. Бодай відігратись, хоча б отак, можливо, з п'ятим щось вийде. Непогано. Вони поки що контролюють м'яч, але без загострення, можливо, зараз. Саме як ближній кут, стійка. Ні, там ще й виручає Карпушевський. Осіб до шістнадцяти. Напевно, теж вболівальники Земану змирились. Удар рикошет. Ну що, шість один. Забиває гол престижу. І ну це більше для вболівальників. Владислав Самек після рикошету грати у воротах. Підбадьорюють його партнери. Цікава дуель, друзі. Розбігається Дігтярьов. Удар на техніку сім один. Остання хвилина у нас розпочинається. Пономаренко жорстко, але в рамках правил Самек, ну... <laughs> Самек просто в кіпера зараз влучив. сім один. BROOKLYN перемагає, чим колектив Олексія Штанька. І вітаємо. У нас перерва.